Роз'ятрений степ,
За відпущення йому всякої провини.
окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач, ніколи не плач.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вічного до Воскресіння, хто вірує у нього. Ми сьогодні промовляємо: блажена дорога, якою ідеш нині, душе. Цілим містом ми сьогодні прийшли, щоб зустріти свого героя. Сталося найгірше. Батьки втратили сина, родина втратила найближчу їм людину. Місто втратило вірного сина. Але ми, дорогі у Христі брати і сестри, знову і знову нагадуємо слова, які написані у Біблії. Бога немає мертвих, Бога всі живі.
Ця страшна війна, нікому не потрібна, забрала вже тисячі наших українців. Це був, були кращі наші сини і дочки, це було, був цвіт нашої нації.
Серед них і був наш Сергій. Він був молодим хлопцем, йому тільки виповнився тридцять один рік, але він вже був сформований. Він хотів жити, він хотів щось планувати, хотів щось робити. Планував одружитися, народити, виховати дітей, стати підтримкою, опорою для своїх батьків. Але не судилося, бо чиясь безжальна, чиясь безжальна, проклятуща рука забрала його від батьків, забрала його від нас і забрала від нас всіх українців. Дорога родина, від нашої Горохівської громади прийміть найщиріші співчуття, бо Сергій загинув як воїн, загинув як герой. Вічна пам'ять тобі, Сергію, вічна пам'ять тобі, герою.
Чуєш чи ні, що стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
А воля Отця, який послав мене, воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що він дав мені, нічого не погубити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж
В нашому місці спокійному, де немає ні болю, ні печалі, ні мітань. Усякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою.
Дай Боже, щоб та війна стихла, щоб її більше не було. І в тому також ми молимося, ми просимо Бога, щоб Господь подав в сьогоднішній час упокоєння душі
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
спочилому рабу Божу Сергію, нам пам'ятати про тих людей, і щоб подав нам найважливіше – мир.
Милості Божої, Царства Небесного, вічна пам'ять покійного преславленому воїну Сергію. І хай Господь прийме душу його в оселі свої. Слава Ісусу Христу!
Шановна громада, ветерани, святі отці, сусіди, родичі, знайомі, друзі мого брата, я дуже вдячний вам за те, що ви прийшли провести останню путь Сергія, який віддав все, що в нього було для, для своєї батьківщини. Помер в такому ранньому віці. Хай пам'ять про нього лишається назавжди. Слава Україні!